По-перше, він допомагає саперові пройти по стежці до того місця, де визначено, що прилетів якийсь предмет. От. По-друге, він допомагає пройти по місцевості, якщо там, наприклад, можуть бути якісь розтяжки. Це також буває. По-третє, у нього є камери, за допомогою яких він може ідентифікувати дуже чітко, що це саме таке. Можем камерой внимательно рассмотреть более детально, куда мы приехали, что мы видим. Ми змогли нашою командою зібрати робот, який вже став у маленьку серію. Перша модель його вже була передана місяць назад у Херсон, а наші запоріжці чекають іншого, бо той робот був, скажімо так, профінансований громадською організацією «А що зробив ти» з Херсона. От. А от на наш ми збираємо додаткові гроші, тому що ті, що нам були надані, вони залишились у прототип, ушли у прототип, а це вже, вибачте, третій прототип. Да? Тобто з першого разу, на жаль, не вдалося зробити те, що ми хотіли. Він коштує 200 тисяч гривень або 5 тисяч доларів. Аналог коштує, наприклад, там канадський, американський від 50 тисяч доларів. Але він виконує майже всі ті функції. Да, він не так добре виглядає, як хотілося б, не такий залізаний, да? От, але в нього є три камери, в нього є захват, в нього є маніпулятор, все, що необхідно для його роботи.